Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу дати вам 15 порад, які допоможуть вам у різних ситуаціях під час виживання. Бажаю вам приємного перегляду. Приготуй листочок та ручку, щоб записати найкорисніше, і айда дивитись мою підбірку порад. Перша порада – не копай під себе. Це правило вже стало символом майнкрафту, тому що більшість гравців втратили за цього не тільки багато ресурсів, але й свої світи, граючи у режимі гардкор. У нових версіях майнкрафту шанс провалитись у якусь лаву або в якийсь каньйон, копаючи під себе, став менше, але все одно не рекомендую так робити. Якщо вам стане дуже потрібно прокопати під себе, то можу порадити вам копати в два блоки таким чином. Так у вас шанс на те, що ви розіб'єтесь або плюхнетесь у лаву, щезне. Звичайно, якщо ви будете уважніше. Завжди носи з собою відро. Звучить дивно, але це дуже корисно. Якщо набрати у відро води, то з її поміччю можна приземлятись на поверхню блоків, не отримуючи урон. Цьому трюку треба навчатися, але скажу одразу, це не дуже складно. Але як виконувати цей трюк у Незері, адже ж воду в цьому вимірі розлити не можна? Вихід є. Пухкий сніг, який замінить вам воду з функцією м'якого приземлення. Також у відро можна набирати молоко, подоївши корову. Молоко позбавляє гравця усіх ефектів, які діють на ньому. Таким чином молоком можна прибирати усі погані ефекти. У відра є багато використань, наприклад, з поміччю лави можна зробити обсидіан або генератор кругляку. Також можна швидко підійматись нагору і гасити себе від вогню. Якщо я вже зачепив тему з відром, то дам вам третю пораду, пов'язану з відром лави. Його ви можете використовувати як паливо, якщо ви збираєтесь переплавляти щось у великій кількості. Використовувати у такому випадку вугілля не варіант, тому що ви багато втратите. Одне відро лави горить 16 хвилин 40 секунд. Таким чином воно може обробити 100 предметів. Для порівняння один вугільний блок горить 13 хвилин 20 секунд, і він оброблює 80 предметів. Висновки робіть самі. Будуй ферми та механізми, якщо ти хочеш сильно і швидко розвинутись у своєму світі. Будування тяжких ферм та механізмів займає багато часу і нервів, але гарно попрацювавши і отримавши чудову редстоун машину, яка буде приносити корисні ресурси або досвід, коли ти цього захочеш, я певен, тобі стане дуже приємно. Як ви знаєте, кішка в майнкрафті є не тільки гарним улюбленцем, а ще й відлякувачем кріперів. Приручивши кішечку, ви можете посадити її біля своєї хати або брати її з собою у подорожі по світу, щоб вона відлякувала зелених камікадзе.
Подорожуй. Гуляючи по чудовому світу Майнкрафта, можна отримати не тільки чудові ресурси, а ще й емоції від побачених краєвидів, чудернацької генерації світу, знахідки рідкого біому і так далі. Щоб ваша подорож була цікавою, а не просто біганиною по світу, не знаючи куди і навіщо, вам потрібно поставити собі мету. Це може бути пошук якогось біому чи приручення якоїсь тварини, папуги, собаки або верблюда. Це вже буде ваш вибір мети. Щоб не відходити від теми подорожі, я дам вам пораду, пов'язану з подорожуванням у океані. У свої морські пригоди завжди бери човен зі скринею. Океан в Майнкрафті завжди щедрий на якісь руїни, затонувші кораблі, підозрілі гравії та піски для археології та навіть підводні храми. В цих місцях можна нашкрябати стільки корисних ресурсів, які не помістяться у інвентарі. Але з човном зі скринею така проблема минує вас, тому що скриня стане вашим другим інвентарем. Таким чином ви завжди зможете привезти додому багато речей. Вари зілля. Випиваючи зілля, гравець отримує ефекти, обмежені у часі. Це можуть бути як і хороші ефекти, так і погані. Це залежить від того, яке саме зілля вип'є гравець. Захотіли дослідити підводний світ? Ось вам зілля підводного дихання. Потрібно швидко відновити здоров'я? Зілля лікування в поміч. Хочете наносити більше урону? Зілля сили все влаштує. Я можу перелічувати так довго, але не хочу розтягувати відео. Краще додам, що сам процес зіллєваріння дуже цікавий, однак навчитись варити зілля не так уж і легко. Але якщо я побачу багато коментарів з проханням про відео, як варити зілля, то я спробую докладно розповісти, як це все робиться. Я вважаю, що такий навик, як зілля варіння, не тільки допомагає у процесі гри, але й у процесі вашого розвитку, коли ви навчаєтесь чомусь новому. Скільки разів вас вбивали моби в Майнкрафті? Я певен, що багато. Більшість цих смертей ви могли б уникнути, якби у вас був один предмет, а саме щит. Завдяки йому вже не страшні ані стріли, ані удари, ані взриви. Якщо ви ніколи не користувалися щитом або гадаєте, що він безкорисний, то вам потрібно лише спробувати його на практиці. І тоді, можливо, ваше ставлення до нього зміниться. А зараз порада для будівельників. Під час будівництва використовуй будівельні риштування. Ця штукенція виконує функції ліфта, завдяки чому набагато легше вибиратись нагору і опускатись вниз. Для їх крафту потрібен бамбук і нитки. Якщо нитки здобути легко, то з бамбуком ситуація складніша. Потрібно буде знайти джунглі і там же його шукати. Але незважаючи на це, я думаю, що використовувати будівельні риштування краще, ніж робити щось подібне.
Я думаю, багатьох вас таке бувало, коли плаваєш на човні і врізаєшся у лілії, які потім потрапляють у твій інвентар і просто тобі заважають. Але зараз я хочу дати вам лайфхак, який зробить ці лілії дуже корисними. Їх вигідно використовувати в ситуації, коли вам потрібно перебратися через річку на протилежний берег. Вам потрібно лише порозставляти їх на воду і бігти далі. Таким чином можна будувати легкі і ефективні мости. Тепер переносимось у Незер. В цьому вимірі теж потрібно мати деякі знання, щоб відчувати себе як риба у воді. Всі ми знаємо, що для здобуття стрижнів пломеня, які вважаються одним із найголовніших предметів в майнкрафті, потрібно боротись з блейзами. І це виходить тяжко. Але сніжки так не думають. Один сніжок зносить блейзу по 1,5 серця. Сам блейз має 10 сердець, тобто знищити його можна за 7 сніжків. На власному досвіді скажу, що краще пошукати та набрати сніжків у Незер, щоб потім не мучитись з цими створіннями звичайним мечем. Страйдер. Це мирний моб, який пересувається по лаві і може виконувати функції транспорту, пересуваючись по ній. Щоб почати кататись на страйдері, потрібно сідло та химерний гриб на палиці. Сідло чіпляємо на страйдера, щоб осідлати, а химерним грибом керуємо. Страйдер корисний для пересування на великій відстані у Незері. На твердій поверхні завжди небезпечно, а ось у лаві з таким товаришем безпечніше в рази. Рекомендую вам частіше пересуватись на страйдерах. З ними весело, безпечно і зручно, але будьте обережними. Золото та золота броня теж корисні у Незері. Завдяки золоту ви можете торгувати з піглінами, просто кинувши його їм. Але слід зауважити, що пігліни стають такі доброзичливі тільки тоді, коли на вас одягнений хоча б один елемент золотої броні. Торгуючись з пігліном у Незері, ти можеш нафармити собі різних ресурсів, даючи взамін золото, якого багато в Незері. Та й в звичайному світі трапляється частенько, особливо в данжах і скарбах. Мені подобається така механіка товарообміну з піглінами, особливо вона корисна, коли ви граєте на якомусь скайблоці або подібній карті, де такі ресурси, як шкіра і перлина краю, наприклад, здобуваються дуже тяжко. Остання моя порада на сьогодні – це одна з найстаріших, з найрозповсюджених тем Майнкрафту – як і де добувати діаманти. У старих версіях потрібно було прокопатись на висоту 16-12 і вже там шукати і добувати алмази. Зараз же, якщо ви граєте на нових версіях, а саме з 1.17 і новіше, то на цих версіях вже змінена висота, і тому шукати алмази потрібно буде аж на мінус 50-мінус 59. Рекомендую копати на мінус 58 та мінус 59, де відбувається лавовий стик, і там шанс на знахідку алмазів більше. Із-за змін з висотою діаманти стало складно знаходитись, їх тепер рідко знайдеш на відкритій місцині. У нових версіях алмази частіше генеруватимуться в оточенні блоків з усіх боків.
В оточенні лави і води теж. До речі, щодо води, там алмази трапляються часто. Рекомендую вам там поплавати і пошукати. Ну а для пошуку алмазів у печері рекомендую копати тунель 1 в 3. Так зручно і ефективно. Ось на цьому і все. Велике дякую, що додивився до кінця. Я сподіваюся, я тобі чимось допоміг. Якщо це так, то напиши про це в коментарях або постав лайк, щоб я побачив, що це відео вийшло корисним. Дякую тобі за увагу, ну а з тобою був я, Пігменич. До нових зустрічей!